Розкажу вам одну історію, як у нас в одній лінії появилось чотири платинових. Е, Я показав предпринимательство одному чоловіку. Сімейна пара. Він такий був, знаєте, такий вредний, можна сказати, вредний. Все не так, все не то, копав, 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 копав. Ну, мабуть, півроку. Півроку їздив на семінари, розбирався, все. Е, Колись мені дзвонить, каже: "Я готов починати, давай, Андрій, заїжджай, я стартую". Короче, я приїжджаю до нього стартувати, а він мені каже: "Ось тобі деньги на стартовий пакет". <laughs> Вот сейчас в Європі стартові пакети є, в Україні вони теж були, але зараз їх відмінили на, на, на час е, даний, що зараз на, ну, на час війни. Е, Я не, ожи- не очікував від нього, що він так скаже, звісно. Я думав, що він буде підключатися на десь на сто, на двісті балів, тому що, ну, людина об'їздила всі семінари, там пояснили, як правильно, як краще. От, а він мені дає гроші, це тоді було щось чотириста чи п'ятсот гривень, каже: "Ось тобі, на- пожалуйста, на стартовий пакет, я починаю". От. І я сказав, що ну так лучше так не починати. Він тоді, тоді взяв ці гроші і положив в карман і сказав: "Ну не, не починати, так не починати". Вибігла з кухні його жінка і сказала: "Олег, не издевайся над человеком, як ти можеш, ля-ля-ля". Короче, достала з кошелька деньги <laughs> на стартовий пакет, вивела мене в коридор і сказала: "Давайте поки так, а там розберемося". Ну, короче, підключились вони, йде час. Е, У них є сім'я знайома, вони вчились разом там з одним чоловіком. Е, Ми розказали про це їм. В общем, тонкості там можна розказувати часами, можна розказувати годинами. Ну, теж такі самі інтересні. От. Думали, міркували, там кучу питань задавали, об'їздили всі семінари. Ну, одним словом, все дуже важко. Все дуже важко. Е, Вони е, учились, це друга сім'я. Вон- е, Саша учився в одній групі з Анею. Вони розказали про це Ані. У Ані чоловік строгий, дуже строгий чоловік. Анька це все в ничку від нього починає строїть, нічого в неї не виходить. Дуже важко, ну, дом, до, дом, дома не можна показати ні товар, ні, ні, ні інформацію ніяку. Ну, одним словом, дуже важко. Е, Вот. Е, Що далі йде? Далі. Ну, цей перший Олег, перший Олег, той, про якого я розказую, він був директором підприємства. І він літом вивозить на е, море всю свою компанію. Всю свою компанію з сім'ями. І домовляється зі своєю дружиною, що про Амвей на отдыхе ні з ким розмовляти не будемо. У них на, на фірмі працювала жінка Людмила, а у неї був чоловік Едік. Е, Цей чоловік Едік е, Він сам з Росії, з Санкт-Петербурга, і він колись був п'ятнадцятипроцентником ще Бог зна коли, ще в Росії коли жив, він був п'ятнадцятипроцентником в Амвей. От, і коли вони поїхали на, на море віддихати, то Едік замітив у Вікторії продукти компанії. Едуард підійшов до Віки і сказав: "Віка, поясни, де взяла". Віка сказала: "Нельзя". Едік сказав Людмилі, каже: "Люд, що це за фігня, що значить нельзя?" А Люда сказала: "Слухай, я знаю в Полтаві чоловіка, який знає Олега, от ми з ним приїдемо з моря, ми з тобою з ним зустрітимося". От, Люда мені позвонила, ми встрітились, я, Людмила і Едік. І от я сижу зараз в парку в тому, в якому ми зустрічались тоді з Едуардом і Людмилою. Ми сиділи, говорили, Людмила мене просила, казала: "Слухай, підключи нас так, щоб не знав ніхто". От, я послухав Людмилу, все, на наступний раз я їх запросив, кажу: "Слухайте, давайте так, розбирайтесь". І я запросив їхню сім'ю на відкриту інформаційну зустріч. Ті, які у нас по середах проходять зараз в Зумі, ми їх раніше проводили е, офлайн, зал, красиво, все, проєктор, людина жива, виступала, сто-сто п'ятдесят людей. От. І от ми запросили Едуарда на таку зустріч. Зустріч проходила о вісімнадцять нуль нуль. У нього робота до дев'яти. Він у шефа пішов відпроситися, відпросився у шефа. Це замітили його роботники, з яким працював Едік. І таким чином Едік почав ходити на ці зустрічі, щоб розібратися. І в його окруженні був чоловік, який замітив, вони з ним дружили, Сергій, от, що Едік кудись пропадає. Так як йому Едіку сказали нікому ні о чому не розказувати до тих пор, поки сам не розберешся, він нікому нічого й не розказував. <laughs> Це Сергій, який з ним працював, теж в ничку відпросився у свого шефа, щоб провірити, куди ходить Едік. І на одній із відкритих зустрічей е, появився цей Сергій. Е, Цей Сергій трошки здивував Едіка. От, і прямо на першій зустрічі Сергій вирішив підключатися. І за те, що Сергій вирішив підключатися, прийшлось підключатися і Едіку. І таким образом, дивимося, підключився Олег, підключились під ними е, Саша і Ольга, під Ольгу підключилась Аня, Аня підключила, під Аню підключили, ага, і ще під Аню підключили е, Аллу і Валентина. Я про них уже розказував історію. <laughs> Це була мама, це були батьки Аніного учня.
От. Тоді під Аллу підключили Едіка з Людою, і під Люду з Едіком підключили Сергія. Ну, одним словом, така ситуація. Е, пройшов певний час, прийшов цей Сергій до мене і сказав: е, я хочу бізнес, давай, поможи мені. Коротше, ми з цим Сергієм розробили план дій, подружились, і цей Сергій полетів з нами на Канарські острова, то, що ми з ним вместе закрили йому платину. І за те, що Серега став платиновим, він, виходить, платина в глибині оцих всіх ребят. Всі ці люди були мотивіровані построить отдельно від Сергія, отдельно від Сергія, построить іще товарообороти для того, щоб закрити серебро, золото і платину. І таким образом, из-за того, що ми підключили Сергія, из-за того, що підключився Сергій і він став платиновим, у нас над цим платиновим появився е, платиновий, над платиновим появився платиновий, над платиновим появився платиновий і над платиновим появився платиновий. Тобто, отак от у нас була построєна перша величезна група, е, яка була неочевидна вообще, друзі. Ті, ті люди, які у нас були платиновими, якби мені сказали на початку, що віриш ти, що вони будуть платиновими, я відповім вам чесно. Ні. Ні. Я дивився на цих людей, я не мог нічого з ними зробити, я не мог себе заставити з усієї сили, знаєте, як би я не роб... як би я не хотів. Ну, знаєте, вони були проти. Вони були проти, добрий день. У них було завжди своя думка, та ні, ми будемо так, ми будемо сяк, ми їдемо таким автобусом в Київ, вони другим їдуть, ну, тобто ми так живемо, вони так живуть, ми так робимо презентацію, вони ні, та ми все одно так будемо. Ну, така якась, такий, такий внутрішній саботаж. От. Ну, ми знайшли людину під ними, яка не саботувала нічого, в неї була мета дві з половиною тисячі євро, все. Тобто, поможеш, поможу, давай, все. Людина взяла, вцепилась зубами і зробила. Отака у нас була історія, шановні друзі, цікава. Через то, я вам скажу, це, ця побудова бізнесу людину під людину, під людину, під людину інколи може зробити дуже серйозний поштовх, дуже серйозний поштовх на розвиток великого, великого, великого просто обсягу. Так що, друзі, підключайте людей, не думайте, ну, життя таке, кожен сам по собі прийме рішення, у кожного сьогодні свої якісь є мотиви, ми про них не чуємо. Хорошу, хорошу мечту ніхто вам не розкаже. Е, знаєте, те, що ми питаємося вичислити, для чого вам це треба, ви розказуєте нам історії, що для того, для того. Е, справжню, справжню мотивацію ви ніколи в житті нікому не розкажете. Через то ми не знаємо, з якими думками приходять сюди люди. Е, ніхто не знає. Тобто це такі інтимні питання. І я вам скажу, правильні люди, правильні люди виносять в голові цей проєкт, і вони його просто вибудують. Така історія.
Е, І таких історій, друзі, таких історій сотні. Сотні, просто сотні таких історій. Це дуже такий цікавий процес. Ми не знаємо. Знаєте, інтересно, як, е, як знаєте, як помните, раніше була така комната ужасів, да? Комната страхів, чи як це називалось, там при, приїжджали чешські лунапарки, да, і ти так сідаєш, і так в перву комнату тебе заводить, <gasps> другу комнату, а, третю, раз, то есть, ну, інтересно, що буде далі. Інтересно, що буде далі. Дуже цікаво, до кого приведете ви нас. Дуже цікаво, до кого приведуть нас люди, ті, кого ви сюди приведете. Це такий процес, е, може бачили, є такі відеоролики, да, що, от, наприклад, показують, що ти так до чогось приближаєшся, да, раз фокусуєшся там на якомусь там статуетка на стульчику, на столику, да, раз на цю статуетку приближається, а на тій статуетці далі якась картинка, а потім приближаєшся до цієї картинки, раз далі картинка. І так можна до безконечності, друзі, знаєте, це такий процес крутий. Якщо ви його піймаєте і від нього кайфанете, це буде такий наркотик, ви будете ждати, хто слідущий, хто слідущий, відкіля ці люди, як думають, як живуть, що вони хотять. Ой, це кайфово, звісно. Це так кайфово, ще, знаєте, коли появляються ті, хто діють самостійно і розуміють цей процес. Ой, це такі солодкі речі. Е, да, це така, знаєте, ком'юніті людей, які чогось хотять, які кудись ідуть. десять хвилин, одинадцять хвилин, ну нічого, шановні друзі. Отака була історія, і таких історій у вас будуть тисячі. Тисячі. Ми чекаємо від вас ваших історій. <laughs> Гарних вам вихідних, будьте здорові, пока.